Вітаю! Вівторок, 14 жовтня. Пропоную вам провести цей день в компанії Першого Подільського. Громадянин Польщі змушував дітей знімати порнографічні відео. 13 водіїв виявили правоохоронці у нетверезому стані. У Нетішині під час пожежі врятували двох громадян. Про це та інше далі в подробицях. У ніч на 14 жовтня противник випустив 96 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотники інших типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на 8:30 протиповітряною обороною збито або ж подавлено 69 ворожих БПЛА на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання 27 ударних БПЛА на 7 локаціях, а також падіння збитих уламків на одній локації. Нацполіція спільно із правоохоронцями Республіки Польща та Європолом викрила зловмисника, який через інтернет обманом змушував українських дітей створювати порнографічний контент. Розслідування розпочалося в Україні із повідомленням про анонімний телеграм-аккаунт, з якого невідома особа надсилала дитячу порнографію малолітній киянці. Поліцейські з'ясували, що зловмисник з 2021 року через онлайн-платформи шляхом обману примушував українських дітей виготовляти порнографічні матеріали. Столичні слідчі та оперативники департаменту міграційної поліції встановили 8 українських дітей, яких зловмисник сексуально експлуатував онлайн. З ними проведено необхідні слідчі дії з дотриманням міжнародних стандартів правосуддя, дружнього до дитини. У ході досудового розслідування поліцейські встановили особу зловмисника. Це 57-річний громадянин Республіки Польща. 8 жовтня цього року польська поліція затримала фігуранта. Згідно з кримінальним законодавством Республіки Польща, йому загрожує покарання до 15 років позбавлення волі. Хмельничани провели в останню земну дорогу ще одного героя. Додому на щиті повернувся Ігор Фесик. Чоловік родом із Херсонщини, виріс у багатодітній родині, брав участь в антитерористичній операції та ООС. Добровільно взяв зброю до рук після початку повномасштабного вторгнення. Служив у 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних запорожців. Тримав оборону на Донецькому напрямку. 6 жовтня серце Ігоря Фесика зупинилося. Вічний спочинок герой знайшов на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди 31.
За минулу добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло 574 повідомлення про події та правопорушення, із них 151 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 129 адміністративних протоколів, з них 13 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 9 дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 591 повідомлення від мешканців області. На Ізяславщині перед судом постане 24-річна жінка, яка завдала тяжких тілесних ушкоджень своєму чоловікові. Нагадаємо, подія сталася 26 серпня близько 21 години в одному із сіл Ізяславської територіальної громади. Після спільного розпиття алкоголю між жінкою та чоловіком виникла сварка, в ході якої 24-річна обвинувачена вдарила свого 30-річного чоловіка ножем у груди. Після скоєного жінка викликала швидку, медики госпіталізували потерпілого і одразу повідомили про подію до поліції. Наразі слідчі Шепетівського райуправління поліції за процесуального керівництва прокуратури завершили досудове розслідування. Міру покарання обвинуваченій визначить суд. Три пожежі ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом минулої доби. Врятовано двох людей. 13 жовтня до служби порятунку надійшло повідомлення, що на вулиці Варшавська у місті Нетішин палає квартира. Під час гасіння пожежі було врятовано двох громадян 1935 та 1990 років народження. Вогнем знищена балконна рама та речі домашнього вжитку. Ймовірна причина пожежі – необережність під час куріння. У селі Михнів Шепетівського району та селі Зелена Хмельницького району рятувальники ліквідували пожежі у господарчих спорудах. За прогнозами синоптиків, сьогодні, 14 жовтня, на території Хмельницької області буде хмарно з проясненнями. Часом невеликий дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря прогріється від 6 до 11 градусів тепла, а у Хмельницькому – до 9 градусів із позначкою плюс. Дякую вам за приділену увагу. Вже у наступному випуску розповім більше про актуальні новини та події з життя країни та області. Тож не пропустіть.